Мільйон дівчат мені розказують, що в них герань, наприклад, пляшечка, да? Така, 10 мл, вона в них там користується, вони по 8, там, по 7 років. Тому що от вона їм треба 3 дні, 2 дні під час ПМС або місячних. Ну, ще там в кого немає клімаксу, там більше хочеться герані. Але от 3 дня в місяць. Їй добре, їй легше, їй приємно, їй класно. Тільки пройшли ці дні, фу, яка гидота, як могло мені це подобатися. І одна пляшечка в людини грає багато років, нічого не трапляється, нічого не окисляється. Ох, зріла жінка, і вже в мене теж змінилося ставлення до герані. Стільки років було фу-фу-фу. А тепер да. До речі, от я вам ще підказочка попутна. Герань для дівчат. От в кого є герань, неважливо, навіть пробничок маленький. Ви собі періодично його нюхайте. Це масло лор дуже класний. Масло лор, крім всього іншого, навіть якщо вам фу і не дуже подобається, то під час вірусу або застуди ви точно можете зробити собі як мінімум полоскання горла і потерпіти, бо це дуже класний антисептик, протизапальний і противірусний засіб. І це саме лор. І якщо у вас, наприклад, як в мене буває, що захрипає горло, захриплість горла, або будь-які проблеми з голосовими зв'язками, ну от щось отут, от щось отут, от даже отут, то герань лікує прекрасно. Якщо вже не зовсім вам паморочиться голова від неї, то в лікувальних цілях можна її використати. Але періодично ви її нюхайте і перевіряєте своє ставлення до неї, бо я називаю цю олійку подружка клімактеричних тьотушек. Чим ближче жінка до клімаксу, тим більше їй подобається герань. Це вже перевірено. Ну, бувають винятки, не 100%, але перевірено на багатьох-багатьох жінках. І, власне, на мені також. Вже трояндою пахне, вже квіткою, вже таке щось приємне, романтичне, а до того було просто ужас-ужас. Або, мої хороші, якщо ви молоді і вам прям так заходить герань, і це не ПМС, не овуляція і не місячні, а прям отак, то я зразу вам так дзвіночок підвішую, дінь-ділінь, сходіть до гінеколога, здайте аналізи на ваші гормончики, перевірте себе, перевірте щитовидочку. Перевірте, сонечки, ну наше тіло, бачите, в природі все є, щоб нам підказати, допомогти, заакцентувати, десь маячок включити. Ну ми ж тупимо дуже часто, або просто не маємо знань і це ігноруємо. Так що прослідковуйте, герань – це дуже така подружка жіночого гормонального балансу, вона <clears throat> приходить на допомогу дуже часто. А чоловікам, знаю чоловіків, яким вона подобається, дивіться, варіантів, в принципі, два з моєї практики. Є чоловіки, в яких порушений гормональний баланс і перекос жіночих гормонів. Да, так буває. Тому перевірити гормональний баланс ніколи не зайве. Але здебільшого гормонами в чоловіків менше випадків було. Але були. Прям, в мене були хлопці абсолютно от з жіночим гормональним балансом. Були такі.
А дуже часто буває, що на герань така реакція, тому що я завжди питаю, чим хворіли в дитинстві. І в 90 з великим хвостиком випадків це були лор-захворювання. Це був гайморит, це пробивали, це щось робили, це аденоїди, це тонзиліти, це хронічні ангіни, це людина весь час хворіла, весь час те горло промивали, щось там робили. Тобто травма носоглотки, лор-системи, травма. І навіть якщо зараз ця людина вже так не хворіє і немає такої гострої ситуації, то тут залишиться, ну, травма, шрам залишився на імунітеті, тіло пам'ятає. І таким чином видає весь час, що тут, ну якби тут пошкоджено, тут слабке місце, тут нас обіжали, нас кромсали і щось з нами нехороше робили. Отаку ситуацію точно можу підтвердити в багатьох випадках. І якщо ви про конкретного чоловіка питаєте, ви запитаєте, чим хворів в дитинстві або чим хворіє зараз. Дайте тоді, якщо подобається герань, ну тобто, дивіться, дуже широкий спектр ефірних олій. Я ж все ж вам весь час кажу, що не може бути тільки одне щось. Кожна ефірна олія має настільки на багатьох рівнях дуже широкі універсальні властивості. То якщо чоловіку подобається, це не значить, що він жінка і в нього клімакс або ПМС, розумієте? В нього свої там нюанси. І герань, вона ж і психолог дуже крутий, і антисептик дуже крутий. Подобається, дайте йому курс пройти з полоскань горла. Може він дві крапельки на сіль зранечку і перед сном, і після, там, наприклад, чистки зубів прополоскать горло 2 рази в день. І в нього дуже сильно покращиться здоров'я. Це сигнали, це сигнали, це маячки. Це дуже просто. А ні, люди доводять до ангіни, до гною, до тонзиліту, і потім починають, ну, мабуть, треба міндалі не вирізати. Ну, щось таке, от якось так. Розумієте? А організм то показує, там слабке місце, зверни увагу, підкріпи мене. І якщо подобається ефірна олія, то вона якраз туди ж і підходить.